Доброго ранку, любі друзі, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Знову трошки, я трішки, як то кажуть, не про свиней сьогодні відео, а про природу, про те, що наскільки класно в нас тут захекався. Зараз дойду, покажу таку находку свою, що це просто вообще бомба. Люблю я, от мені подобається жити в селі. Я б ні за які гроші не жив би в місті. Не хочу і навіть, ну, як кажуть, не цікаво мені там. Мені краще тут в багні, в гамні колупатися, ну, але не в місті. Да, звісно, є категорія людей, яким там подобається. Ну, а мені більше, я ж кажу, більш таке своє тут. Да, є свої нюанси, але то, як то кажуть, дрібниці життя. Да? Дивіться, яке сінце, який тут запах. Ви просто. А, сіно як пахне. А вранці вийти, оце послухать, там соловейчик, там жабки, там ще щось. Ну це просто горіх, дивіться, який. Ви просто, ну, він скоро, який такий потенціал росту. Люди кажуть взагалі, що коріння горіха відповідають його кроні. Ви уявіть, яке це сильне дерево, наскільки дуби, які, клиночок, який канадський. Ось дуб трошки пізніше, це отой настоящий, як то кажуть, да? Просто шикарно. Ось дядя Коля, він в нього, ну, людина вже в віці, в нього є що повчитися, який садочок у нього. Там взагалі я пізніше засніму, покажу, взагалі бомба. Садочок такий шикарний. Ось наш ще один горішок, що ми з Мішою садили. Дивіться, який він. І цей він, ось ми в цьому году році його посадили. Бомба. Ще там у мене є ще одна новина, але то пізніше я розкажу вже. Як то кажуть, чому ми це все діло садимо, вичищаємо, прибираємо. Ну, сіно бомба. Тому люди, як в кого є можливість, купляйте собі будинки в селі, живіть, насолоджуйтеся цим, не суєтою тією, не двіжухою місцевою, ну, міською, да, а от ось все наше життя, все наша тут сила, здоров'я і тому інше. Да. А вранці я якраз поуправлявся, пішов люцерки накосить свиням. І заодне ж, думаю, в мене отут виходить, от кожного року я тут кошу, і кожного року тут дуже-дуже мокре. Навіть зараз оце, ну тут то трохи підсохло, але все рівно такі, знаєте, і тут ось, дивіться, тут такі як плавні. Ось бачите, аж водичка тут стоїть. Блін, ну не пойму і все. І ось, дивіться як. Зараз вам покажу, друзі, дивіться. Водичка стоїть. Ну не може бути, вже ж і дощів давно не було. Раніше якось воно все швидше висихало. Але в цьому році якось необично.
І тут я ось мене, щоб берег осушувати, я натикував верби, да? Ну, вони поприймалися, то в принципі. І дивлюсь, ну не може, ось дивіться, водичка яка чиста, дивіться. Не видно, може, дивіться, просто води дуже багато. І думаю, піду вранці прокошу, тут попробую ручною своєю, що ми її підварив я її трошки підлатав, це теж відео засніму, тут мокро. Так, друзі, щоб опа, дивіться. І хотів я викосити оцей же ж клаптик. А почав я косити, ну мокро все рівно. І знайшов я джерело. Дивіться, яка красота. Зараз я туди якось попробую, щоб в болото не впасти. І тут ми зробимо або копаночку, або ставочок. Дивіться, як водичка вон стікає тепер. Опа. Так, дивіться. Яка красота. Я не знаю, друзі, вам чи видно, чи ні. Як водичка. Зараз я попробую збільшити. Дивіться як. Тепер туди водичка сходить. Клас. І тепер будемо думати, як щось тут таке побудувати. Тепер мені хочеться тут ставочок, копаночку. Дивіться, як все оживає, дивіться. Дивіться, друзі. Це просто як водичка, як наскільки природа сильна, наскільки вона все продумує, а ми їй тепер допоможемо. Там багато води, і ми тепер вечором, бо сьогодні треба на Полтаву ще їхати зараз. Зараз на мене і так жінка буде сваритися, як побачить ще й це відео, що я ще й півранку, ну не півранку, а трохи поки знімав. Дивіться, як красиво, дивіться. Поки знімав, треба їхати на Полтаву, треба товар відвести, щоб було чим торгувати. Те все, а я <laughs> своїм тут займаюся. То мені колись було за ті євровікна, що я з англійської системи відкривання повставляв. Ну просто капець, друзі. Я взагалі довольний такий. Дивіться, радий. Дуже, дивіться, водичка тече просто. Капець, клас. І ми тут попробуємо зробити якусь копанку або ще щось. А може взагалі, я подивлюсь, тут десь був кабель цього зв'язку державного, да? Ми його продзвонимо і попробуємо тут, може, ставочок невеличкий собі вирити. Ну, багато планів, я ж кажу. Робиш одне, тоді бац, тут друге, тут третє, і пішло-поїхало. Ну, вичистим. Я думаю, все буде добре, зробимо тут гарне діло. А вечором ми з Мішою попробуємо за цей Зачистимо тут все, виберемо воду цю, травичку зносимо, позносимо, поробимо. Дивіться, бачите, вона ж десь пробиває ще роднички. Тут, я думаю, дуже багато родників є. І будемо все це діло досліджувати, вичищати, наводити тут порядок. І зробимо дуже гарне таке красиве місце для відпочинку. Там дерева наші, тут буде водичка. Ну, я думаю, місцевість таку зробимо бомбезну. Так що, якось так. Ну просто, я не знаю, клас. Знахідка сила. Добре, друзі, будемо ще працювати. Вечором ще щось вичищу. Що в нас тут вийде, з Мішою заснімемо. Добре, друзі, працюємо далі. Всім всього найкращого.